Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка. Ми з вами будемо викладати ялинку. Подивіться, що в мене на тарілочці. Це трикутники. А якого вони кольору? Правильно, зеленого. А чи однакові вони за розміром? Ось великий трикутник. Це менший трикутник. А це найменший трикутник. Зараз ми на великий трикутник викладемо менший трикутник. На менший трикутник викладемо ще найменший трикутник. Що у нас вийшло? У нас вийшла ялинка. Погляньте, яка вона гарненька. До побачення!